Війна триває, і Верховна Рада реагує на виклики. Цього тижня парламент ухвалив низку важливих рішень як для фронту, так і для тилу. Продовження воєнного стану та мобілізації, спрощення процедур для військових, підтримка родин загиблих цивільних, пенсійні обмеження для прокурорів і відповідальність за мобінг у центрі уваги депутатів. Детально про це і не тільки у наступному матеріалі.
Скільки триватиме воєнний стан і загальна мобілізація, Верховна Рада продовжила їх у п'ятнадцятий раз. На яку підтримку можуть розраховувати сім'ї загиблих цивільних у дві тисячі двадцять другому році? Народні депутати проголосували за збільшення одноразової грошової допомоги. Як нараховуватимуть пенсії прокурорам, Верховна Рада пропонує зменшити виплати за вислугу років. Скільки доведеться сплатити за мобінг, парламентарі повернули перевірки та штрафи для роботодавців. Цього тижня Верховна Рада продовжила на дев'яносто днів дію воєнного стану та проведення загальної мобілізації через збройну агресію ер еф.
Затвердження указу Президента України про проведення, проведення, перепрошую, воєнного стану в Україні. шістдесят два. Про затвердження указу Президента України про продовження воєнного строку дії воєнного стану в Україні.
Цей режим в Україні діятиме до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідні проєкти законів подав до парламенту президент Володимир Зеленський.
Матеріали вам було надано.
Обидва документи підтримала у сесійній залі конституційна більшість. Це вже у п'ятнадцяте народні депутати ухвалюють відповідні законопроєкти.
На жаль, були і ті, хто голосували проти, і, чесно кажучи, або вони не розуміють, що до чого може призвести закінчення воєнного стану, або навпаки підіграють Російській Федерації, тому що, власне, закінчення воєнного стану призведе до зміни функціонування взагалі державної, державного апарату, зокрема і військово-цивільних адміністрацій, зокрема і фінансування нашої армії.
Єдиний голос проти був мій. Ще минулого разу, коли голосувалося минулого разу продовження воєнного стану і мобілізації загальної, я сказав, що без термінів служби, встановлення чітких термінів служби, я більше голосувати за це не буду.
Питання голосування режиму, завдяки якому зараз тримається фронт, має бути однозначним і одноголосним. Це питання нашої єдності, за яким зараз спостерігають як наші вороги, так і наші партнери.
Нас дивує взагалі сама дискусія про те, продовжувати воєнний стан і мобілізацію або ні. У нас що, закінчилась війна? У нас що, ракети, шахеди, я не знаю, каби не вбивають наших дітей? У нас що, щогодинно не йдуть штурми на фронті? Ми що, вже що, здаватись збираємося? Я не можу зрозуміти взагалі, чому в цьому залі іде така дискусія. Нам треба негайно пролонговувати і воєнний стан, і мобілізацію, тому що зараз, коли йдуть мирні переговори, ми як ніколи мусимо бути сильними.
Парламент спростив механізми списання військового майна. Процедуру будуть проводити командири військових частин і посадовці органів військового управління. Відповідний закон ухвалено в цілому. Згідно з документом, військове майно, крім стрілецької зброї та нерухомості, що вже використане або стало непридатним внаслідок експлуатації під час воєнного стану, підлягає списанню. Якщо вартість такого майна не перевищує один мільйон сімсот тисяч гривень, погодження з посадовими особами вищих рівнів та правоохоронними органами не потрібні. Командир видає наказ за поданням комісії для списання військового майна. Відповідний припис за актами технічного стану та інспекторськими посвідченнями майна для списання вже не потрібен. Службове розслідування щодо встановлення причин та обставин знищення, пошкодження, дострокового зносу, погіршення стану може не проводитися, зазначають автори документу.
Все, що стосується не стрілецької зброї і не стосується майна, будівель тощо, тобто, да, а, наприклад, ті ж самі дрони, реби тощо, що зараз масово використовується в наших військових і, на жаль, ворог його також знищує, може бути списано відповідною комісією за відповідними документами, які буде розроблено Міністерством оборони України безпосередньо військовим керівництвом військової частини.
Ми розуміємо, що, на жаль, через війну все втрачається. Це можливість фондам офіційно завозити, військовим частинам офіційно брати, а державі офіційно покривати, наприклад, пальне, якщо йде мова про автомобілі, але і все решта військове майно. Тому є важливо, що парламент робить знов крок назустріч і полегшує процедуру списання військового майна кожному військовому батальйону, кожній військовій одиниці.
п'ятнадцять мільйонів гривень отримають родини цивільних, які загинули з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Україну. Цього тижня парламент ухвалив відповідний закон. Наразі сім'ї загиблих військовослужбовців отримують таку одноразову виплату від держави, однак в чинному законодавстві не була прописана ця допомога родинам цивільних українців, які з перших днів повномасштабної війни взяли до рук зброю і перші стали на захист суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України.
Це тисячі українців, які без форми, без наказів разом з військовими вийшли, щоб захищати життя українців, зупинити ворога, евакуйовували дітей, а також розбирали завали. І, на жаль, є ті, хто загинули. Їхні родини отримують допомогу від держави у вісім разів менше, і це несправедливо, адже цивільні у дві тисячі двадцять другому році виконували ті ж самі обов'язки, що і військові. І саме даний закон повертає справедливість.
Родини отримують не мільйон вісімсот, як це було попередньо, що стосується цивільних осіб, а п'ятнадцять мільйонів гривень. Це буде справедливо, бо це ті, мова йде про тих цивільних людей, які були добровольцями і які загинули в перший місяць війни і ще не встигли війти до жодного військового формування.
Прокурори зможуть отримувати пенсію за вислугу років лише після звільнення з органів прокуратури. Відповідний законопроєкт попередньо ухвалили народні депутати. Документ передбачає уніфікацію умов призначення та перерахунку пенсій прокурорам, встановлює загальні правила їх виплати, а також визначає обмеження для отримання пенсій під час перебування на певних посадах. Законопроєктом також пропонується передбачити, що пенсії для силовиків та працівників прокуратури перераховуються із урахуванням зростання грошових доходів населення в Україні та зростання споживчих цін на коефіцієнт збільшення. Крім того, у проголосованому документі йдеться про те, що Кабміну разом із центральними органами правоохоронних органів до першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року мають напрацювати законодавчі пропозиції з уніфікації підходів до визначення грошового забезпечення прокурорам, зокрема прокурорам спеціалізованої антикорупційної прокуратури та службовцям правоохоронних органів.
Це обмеження не стосується до осіб з інвалідністю першої групи і до осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи і осіб з інвалідністю другої групи, а також не стосується учасників бойових дій, членів сімей та загиблих ветеранів. Тому ми теж тут поставили запобіжник для того, щоб ті військові, які мають прокурорський стаж, щоб вони не були дискриміновані. Прокурорам, яким встановлюється інвалідність, пенсія по інвалідності призначається на загальних підставах.
В суспільстві мають бути якісь адекватні, нормальні відносини, адекватне, нормальне регулювання, і цю кастовість точно треба зараз прибирати з українського законодавства і робити суспільство більш справедливим.
Вони роблять все для того, щоб зберегти свої незаконно отримані пенсії за інвалідністю, ту липову інвалідність, яку вони отримали в Хмельницькій області і в інших областях. Тому давайте зробимо так, щоб нагадати прокурорам про їхню совість. Самі вони про неї не згадають.
Попри воєнний стан, роботодавців штрафуватимуть за мобінг. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Трудові колективи будуть перевіряти, що дотепер було заборонено. Як зазначили народні депутати, документ ухвалили у зв'язку із зростанням кількості звернень до Держслужби праці щодо вчинення мобінгу.
Над тим, щоб роботодавець і інші суб'єкти трудових відносин не здійснювали
Зокрема, це психологічний та економічний тиск, приниження людини на робочому місці, доведення до звільнення. У проголосованому законі вказано, що перевірки можуть проводити і під час дії воєнного стану. У грудні дві тисячі двадцять другого року набрав чинності закон щодо запобігання та протидії мобінгу, за яким за цькування працівника встановлено штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або громадські роботи від двадцяти до тридцяти годин.
перевіряє ці відносини в частині мобінгу, не мають своєї сили і компетенції перевіряти щось в Збройних силах Збройних силах України, а також в силах оборони взагалі.
Для фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю та посадових осіб, суми більші від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень або громадські роботи на строк від тридцяти до сорока годин.
Тому це тільки трудові відносини.
В Україні з'явиться єдиний реєстр кваліфікацій. Він об'єднає діючі реєстри, класифікатор професій, довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників та реєстр кваліфікацій. Вони не відповідають сучасним виробничим процесам, а відтак гальмують розвиток ринку праці, наголошують парламентарі. Створюючи складнощі для роботодавця, йому наразі потрібно проаналізувати кілька наявних ресурсів із переліком спеціальностей та обрати найбільш коректну, що відповідає функціоналу шукача роботи. Тож народні депутати підтримали створення єдиної, диджиталізованої та відкритої для користувачів бази даних. У ній буде актуальна інформація про професійні кваліфікації, доступ до якої стане швидким, прозорим та відповідатиме потребам ринку праці у реальному часі.
Я вірю в те, що роботодавці у нас формують ефективну політику, тому зобов'язання, яке зараз є, ми досліджували на комітеті, і воно не відображає статистику реальну на ринку праці.
Завдяки створенню єдиного реєстру кваліфікацій, кваліфікатора професій, громадяни зможуть дізнаватися в режимі онлайн про затребуваність професійної кваліфікації, заробітну плату та вакансії. І я щиро сподіваюся, що таки з'явиться прозоре бачення, кого саме потребує економіка, в якій сфері дефіцит спеціалістів або ж які напрямки кваліфікацій втрачають свою актуальність.